Вітаю! Хочу вам запропонувати новинку на ринку нерухомості Києва. Скоро таких будинків такого схожого проєкту, можливо, будуть десятки, і, скоріш за все, вони будуть. Це сучасний будинок, побудований за технологіями. Ділянка три і вісім сотки, зроблений полив, рулонний газон, габіони, тому що є невеличкий перепад, п'ять метрів ролети, хвіртка, і переходимо до самого будинку. Будинок зроблений з місцевих матеріалів. Для габіону використовувався камінь великої фракції. Будинок з соснового, соснової, можна сказати, вагонки. Отаке цікаве рішення. Перейдемо до будинку. Серцем опалення будинку є котел, сучасна піч на дровах, в якої є можливість готувати, приготувати їжу. Закладки дров вистачає на одну добу. Зараз дві години тому закладені дрова і в будинку двадцять п'ять градусів. Досить тепло. Дерев'яний фасад будинку, дерев'яний, дерев'яна підлога з дошки сорок міліметрів, покрита якісним лаком. В будинку є все для проживання. В будинку два санузли, кладовочка, буде встановлений бойлер. Це санвузол першого поверху. Якісні вікна. Це Мерседес у світі вікон Факра. Унітаз, душова кабінка і умивальник.
Крім печі, але ми до цього перейдемо пізніше, є холодильник, мікрохвильова піч, Electrolux та духовка. Сантехніка провідних фірм. Це зона кухні, яка межує з вітальнею. Тут буде диван, шафи та зона домашнього кінотеатру, телевізору. Піч виконана місцевими майстрами за передовими технологіями. Перейдемо до спальні. Це спальня основна, якісні вікна та двері, є тераса і є спальня меншого розміру, наприклад, для ваших батьків або для гостей. Перейдемо на другий поверх. На другий поверх ведуть дерев'яні сходи з автоматичною підсвіткою. Планується зробити скляний, скляні, скляні перила для того, щоб убезпечити життя мешканців другого поверху. Так виглядає потолок. Відстань від полу до потолка вісім метрів. Санвузол на другому поверсі. Ванна, віконце і майже та сама комплектація. Він трошки менший. І дитяча кімната на другому поверсі. Простора дитяча кімната з балкончиком. З балкону відкривається вид на землі, де будуть збудовані схожі будинки у майбутньому, через кілька років.
Якісна, якісне утеплення, двадцять п'ять сантиметрів мінеральної вати, забезпечують тепле тепло взимку та прохолоду влітку. Дом стоїть на сваях. Телефонуйте, цікавтесь, поширюйте відео. Буду радий показати вам будинок. Отримуєте чудову ціну за такий сучасний будинок.